Всім привіт, люди, які мене дивляться. Ви подумаєте, чого я вообще в новогодньому? А я вам скажу. А чисто по приколу. Це просто прикол. Скоро літо, а я в новогодньому ходжу. Ну, зима і Новий рік — це моя любима пора року. Хочу розказати по новостям, ну, з мого каналу. Ну, короче, по Бравлу. Що я вже успів зробити, поки не було відео. Я підфармив мастерство на всяких там бойцах. На Грею, на десь тисячі, десь пів тисячі кубків апнув. Там на Грею апнув мастерство. На кому там ще? Щас подивлюсь. Грею, Перлі, кому там іще? Хенку апнув. Ну, що-то типа такого, ви поняли. На таких бойцах. На Шелі, кстати, тоже. Як ви бачите, у мене новий персонаж Дже-йон. І за те, що я апав всіх
Annie is my name. Sweetness ain't my game.
Всіх бойців до, ну, деяких бойців до третього серебра. І за цього я получив ось, ну, всякі там кредити. Ну, десь 1000, даже більше кредитів получив. І всьо. Бачите, попрокачував БП до 28-го. І за цього накопив на Джейона. Жалко, що не на відео. Дальше. Як я вам вроде би показував, у мене на Комару був скін. Ну, оцей. Я його сразу вибив. І от я недавно. Кстати, є така фігня. Я, наприклад, мені дають три білета чи чотири, да? В клубі. Я граю. Ну, виграю раза три чи два, а мені засчитує там 5 побед. А на следующий день, даже не граючи, мені щось там з победами заскакує. Ну, така непонятна фігня. Короче, мені з клубного рола, от тут дають роли за победы. Победа, получение роллов 8, ну, то есть плюс роли. 8 разів виграєш, і там буде плюс рол. Кожному, хто грав. І мені з нього я там в кінці дня заходжу, дивлюся, опа, рол, ну так чисто по приколу відкриваю. Думаю, ну щас нічого не випаде. Дивлюся. І мені з цього рола падає, ви знаєте хто? Скін на Тару. Заклятий враг Тара. Я її ще називаю Аоцукі Тара, то есть, ну, хто дивився Наруто, знає.
Це, ну, така. Типа злодіїв. Да. Із Наруто. Давайте покажу, як я на ній граю. Кстати, сьогодні я, наверное, поиграю сьогодні на
Hope you enjoyed your daytime story.
На Тарі пару каточок і поиграю на Ешу.
Brawn and beauty.
Тільки я не знаю, як мені на Тарі грати. Ну, скорі, а хоча можна, в принципі, на Ешу. Давайте я просто покажу, як вона вообще що робить. Ну, мені кажеться, в неї є баг. Наприклад, зараз я поіграю. Ну, ось тичка, да? Є такий лайфхак на Тарі, якщо граєш. Ось. Надо. От, наприклад, якщо ти за кимось гонишся, да, і стріляєш здалека, то треба стріляти, якось наводити, щоб стріляти двома кунаями. Ну, в неї це кунай, кстати, бачите, в неї отакі кунаї із Наруто. Бравлтолки казали, що це якісь сюрікени. Ну, сюрікени це інша штучка. Похоже, теж кидатися, але їх можна отлічити. Ну, ворона теж кунай, і за цього, коли на мене якась Тара нападає з таким скіном, я завжди думаю, що це ворон. Ну, бо і три куная, і тим більше вони почти ідентичні. Отака атака. Гаджети не поміняні. Отака ульта. Такий веєр, якась квіточка. У мене там вроде бы 800 з чим-то, не знаю. Квіти. Ладно. Ну просто дивіться, от я, наприклад, ну ви бачили, я здалека целюся, щоб попасти двома карточками, да? Я маю попасти. Я попадаю тільки одною. А якщо брати інші скіни, ну, візуалка атаки. Ось, бачите? Ну, тут же ж карточки ширші. Я беру отак, да? І воно вже попадає двома. Понімаєте? Ну, по лайфхаку, якщо робити. Якщо. Отака от фігня з цим скіном. Може, це ісправлять, а може, це мені просто так кажеться. Не знаю. У мене дуже хорошо виходить грати на Еш. Я за сьогодні на ньому кубків 100 апнув. Ну, прям дуже багато. Кстати, якщо ввести Якщо зайти в магазин Бравл Старса, там пролистати можна знайти, куди вписувати коди. Там іще Кенджі чи хто там намальований, вписуєш код. Сакура Спайк і знак оклику. І тобі дають оцю аватарку Сакури Спайка. Щас вона. Оця. Да. Такі от діла. Поіграємо сьогодні на Ешу. Не знаю, чи на Тарі получиться. Якщо б в мене було на Тарі не мутація васабі, то тоді так. А так то я не можу поіграти, бо просто рознесуть моментально.
I smell rubbish.
От, наприклад, котяра. Тут саме головне оставляти першу тичку і за посівки. Ну, во всьому важна посівка.
Get off me, you wee rascal.
Оце мене буде кошмарити. На, на. І давай так. Тільки ти накаплюєш ульту першу, все, ти стаєш богом.
Yeah.
Ти сразу всіх виносиш. Почти що. О, блін, вольта не виносиш. Він
Get off me, you wee rascal.
Ну, бачите. Ну, це був такий заміс. П'яте місце нормально. Коротше, в мене була проблема. Ну, як ви бачите, у мене на відео останніх появилися прев'ю. Чого я раніше не робив прев'юшки? Бо треба було підтвердити номер телефону. Я вписую номер.
I smell rubbish.
Ну, там вибрано сообщення, місце там Україна, регіон.
Get off me, you wee rascal.
Вписую номер. І тупо нічого не приходить, ніфіга. Просто ніфіга. Я думаю, що за проблеми такі? Потім вибираю. Ну, це я десь тиждень чи навіть більше пробував так зробити. Ну, я да. То ну, що? Ну, я кажу, ульта імба. Це просто міфік. Якщо брати іншого Еша, ну, нормально, то не лізь до мене, будь ласка, сту.
Бачите, я його розніс.
Get in my bin.
Налегке. І якщо брати обичного Еша і там спамити двома ультами, то вони не накладаються на друг друга. А якщо брати оці з мутаціями, чи як це, з васабі, то воно все.
Off your feet.
А яма! Байронів я не люблю вообще. Це такі бісючі перси.
Bounce with the winds.
У них хоча пульки маленькі, але в них радіус повишений. Ну, наче тоненька пулька, а на самом деле вона дуже широка. Ну, що то типа такого. Це він буде мене всю ігру кошмарити. А настроє вже дуже швидко.
Welcome to the rat race.
Оце.
Bounce with the winds.
Ой. Як я Байронів не люблю, ви не представляєте.
Off your feet.
І мене щас всю ігру буде кошмарити. Ну да. Це було очевидно. І Лілі він теж. Ну, топ-3 теж хорошо. Музику я відкрутив, виключив Brawl Stars із-за того, що ну просто А, якісь непонятні звуки, та й тим більше музика мені не нравиться, і вона мене перекрикує.
I smell rubbish.
Я сам такий більш тихенький пацан. І ну, щоб зробити повишення голоса, я знімаю через OBS Studio, треба. Що треба? Що там треба? Там треба вибрати фільтри повишення голоса.
Ah, boggin.
Паскуда вбив. І все, я викрутив на 6+. Можна менше, можна більше.
Time to take out the rubbish.
Ну, більше це я взагалі не представляю, яка людина має бути тихенькою. Так, трошки, звісно, підслили, скільки в мене тут було на ньому.
Rat-a-tat!
Чи вернуло, непонятно. Боже, мені вже жарко. Цей. О, вспомнив, про що я говорив. Насчет оце підтвердження номера телефону.
Time to take out the rubbish.
Я вибираю потім.
Off your feet. Ah, boggin.
Що? Ай, бо. Задрали вже комарі. Вибираю прислати, ну, зателефонувати, там можна вибрати смс, а можна вибрати дзвонок. Вибираю дзвонок, вписую номер, і він підходить.
Time to take out the rubbish.
Оказується, підійшов. Мені позвонили в ту саму секунду.
Продиктували код, я його вписав, і все, і номер телефона підтверджено. Отак легко. І я з ним мучився більше місяця примерно. Ну, короче, несправедлива фігня.
Got you!
Так що всім людям, які грають, ну, хочуть якось записувати свій контент на відео, советую вибирати для підтвердження номера телефона звонок.
Rat-a-tat! Get off me, you wee rascal.
Бо так це жопа. Нічого ніколи не прийде. Я дивився дуже багато туторіалів, казали, що треба включити VPN чи ще якусь фігню. Ну, що то типа такого. Чи поміняти країну, ну, регіон, зробити неправдивий номер, щось типа такого. Дивився туторіали, і нічого не помагало.
Some drama, please.
А потім чисто по приколу. Не, ну, я кажу не по приколу, а по приколу. Вибираю зателефонувати, і мені сразу в ту саму секунду пише код, і все.
Time to take out the rubbish.
І ніяких проблем. От такі от діла. Паскуда. Він мене буде кошмарити, я уверен.
Get off me, you wee rascal.
А то і щас буде. Уверен, просто 100%. Оце вони мене так бісять, так бісять, я не можу. Якщо в нього гаджет цей, то мені жопа. На пробиття. Ну, опа, топ. Хорошо. Топ-2 тоже хорошо. Все.
I'm done.
Шо? Вот паскуда вспів. Ну ладно, топ-2 хорошо.
I smell rubbish.
Шо. Поіграємо трошки на Джейону. Не знаю, чи люди не можуть виговарювати корейські імена, але я можу.
Stage is
Ще я поіграв, ну, як ви бачите, 250 кубків набив на Джейону. Хороший боєць, дуже бісючий, бистрий і хороший. Так, ну, маленькі кубки не в кожного будуть вас апати, тут видно. Ай, комар, комар, комар.
My love is battlefield.
Ель Примо буде мене лупити все время. Ні? Тут ще й прикол, я думав, це пасівка, але, коротше, ти б'єш тичку на режимі роботи, і ти ускоряєшся. Це так класно, я не можу. Ти навіть якщо хочеш когось догнати,
If I die, play my demo.
Якщо ти хочеш когось догнати, просто клікай, навіть не попадаючи, просто клікаєш і все. І більше нічого, і доганяєш. Урон маленький, дуже маленький, там всього лиш 1200 на сьомій силі вроде бы. Бачите. Але, бачите, я тікаю сразу. Але воно достає, бачите. Може навіть і не достати, але воно все одно по хітбоксу достане. Режим отдыха оцей з плюсиком, як це назвати, аптечка. Він більш такий
It's party time!
Время. Його не часто юзають. Його юзають так чисто, щоб підхилятися. І все, більше ні для чого. Це топ-3, скоріше всього. Спайка я не винесу, Анджело до мене лізе.
I should have stayed in accounting.
Ну, класний, класний боєць. По-моєму, дуже класний боєць. Повишений урон в роботі отдыха, ну, в отдыхе, состоянии отдыха.
Play my
Це довольно класно, але
I will give you all my heart.
Бачите, я проїхав. Але все-таки режим роботи плюс скорость, це все-таки краще. Так, давайте ще пару каточок зіграємо. На Джийоні. У мене, кстати, такі катки були, то що я виносив трьох Едгарів, сразу на мене налітали. На Ешу, на Ешу. Там здоровий урон. Потім тільки ульта накопилася, і я всю ігру почав рішати. Даже нападав на вольтів всяких з васабі. Вольт вообще з васабі це що-то з чим-то, а я їх просто виносив налегке. Вольтів виносив, кого там, кого хоч, і зайняв топ-1, даже так було декілька разів. Оцей. А, яма, з усіх сторін, ну що, ну як це назвати? Три, раз, два, три. З трьох сторін. Якась жопа. От я не люблю Бравл Старс із-за перше крысячество з кустів, крысячество в лиці тімера. Тімерів не люблю. Я тімлюся, чесно, дуже рідко, ну прям дуже. Крысячество з тімера, в лице з тімера, це, ну, це означає те, що просто затімився по приколу з якимось челом рандомним, там танком, якщо що. Ну, в основному танки, танки крисяться. Підійшов, він тільки до тебе підійшов, він тебе преслідує в основному ігру. І все, і ти мертвий, бо він тебе хоче так вбити, так хоче вбити. Це Барлі.
Time for triumphant melody.
Я таких людей не понімаю, не люблю. Другий тип тімерів, то що крисять, це коли піджимає зона, і замість того, щоб когось кошмарити всю ігру, ну, то есть мене, я таким не займаюсь, вони просто починають крисити свої.
Love has For my fans.
Все. Мінус Амбер, хорошо. 8 банок це, наверное, топ-1, може бути, може.
I'm the real deal.
І не люблю людей, які преслідують. Тупо. З начала ігри і до кінця. Всю карту починають преслідувати, преслідують, преслідують.
Feel the moment. Time for triumphant melody.
Поки не видиться шанс мене вбити якось, когось вбити, чи ще якусь пакость зробити.
I should have stayed in accounting.
Що то типа такого. Дуже не люблю таких людей, я не розумію, що в них вообще в голові твориться. Я ніколи таким не займався.
This was just a rehearsal.
Обично. Ну і, звісно, кустарники. Чи я про них казав вам.
Sing when you are winning.
Обично я роблю, ну, граю активно. Я не сидю в кустах в основному і так далі.
If I die, play my demo.
Ну, бо я не розумію, як так можна грати. Разве це інтересно, по-вашому? Це ж не інтересно. Не інтересно, та й тим більше нерви здають в людей, яких ви вбиваєте.
Real deal.
Ще не люблю, наприклад, добив якось, наприклад, якась дуель один на один. От два челіка почти в двох лол хп, одного другий вбиває, прилітає якийсь Едгар, добиває і все, і ти мертвий.
Melodic middle age mayhem.
І в тебе цей.
For my fans.
Ну він не буде хилятися.
If I die, play my demo.
Нема, больно мало.
More passion, more energy, more footwork.
Ладно, давай.
Sing when you are winning.
Починає крутитися оце з дізом, там, чи ще якісь там клоуни кидати, боже. Я таких людей не люблю, ви не представляєте. А ну, одійди.
I love you all.
Одійди. Ай. Даже банку не дав забрати.
Love has left, but I still fight.
Так, надо відхилятися. Ладно, хай мене буде.
This is our moment.
Чудо-юдо. Чудо-юдо, рибакіт. Ну, я мертвий. Все. Все. Четверте місце.
<laughs> My love is battlefield.
Так, давайте останню каточку. Або ще одну можна зіграти.
Melodic middle age mayhem.
Мелоді щось каже.
Go to sing. Build to I should have stayed in accounting.
Байрон такий, ой-ой-ой, в нього васабі даже покрепше, чим в Анджело.
This is
Ай, паскуда. Ну просто паскуда. Насчет... А, це в нього цей сила. Насчет інших режимів 3 на 3. Є така фішка. Наприклад, беру Хенка, напарник, тімейт, друг, ну як хочете. Бере оцього ну, Хенка з Васабі.
My love is
Отакого. І Байрона з Васабі. Просто бесконечный урон по сейфу, вообще даже нельзя підійти по захват зони, чи як там його, ну ви поняли. Гаряча зона. Ну ніяк нельзя проти такого сета грати. А третій просто там щось на іншій сидить чи допомагає комусь. Ну ви поняли. Зараз його будуть крисити, зажимати. Надіюсь, давайте можна.
If I die, play my Demo.
Правильно. Нормально. Чи я не такий крис, як оце мене закрисили. Так. Головне, ти мене не крись, умоляю. Він і не зможе мене закрисити, я просто не буду по ньому попадати. Чи він хоче мене закрисити? Не понятно. Головне, щоб він мене случайно не вбив, або даже спеціально. Короче, щоб не вбив. А, вже топ-3? Так быстро. Я офігею, як быстро. Ой. Цього будемо кошмарити.
Let's make this an unforgettable moment.
Ну, Вольт це жорстко, жорстко.
I rise.
Просто з першої ульти сразу на четверту переходить, чи на яку там третю. Це дуже жорстко. Ну, на максимально, короче. Так, давайте одну каточку зіграємо. Дуже жорсткий Васабі. Не знаю, як його контрити. Особливо захват кристалів. Якщо брати захват кристалів, наприклад, оце там, де кусти і в центрі відкрито. В захваті кристалів. Ну, я не знаю, як називається ця карта. Наприклад, в ранговому бою. Бо я обычно в ранговому беру. Що там? Там просто беру Вольта і все. А я представляю, якщо там буде ще й Васабі, то ще щось типа такого. Вообще, бо Вольт це просто що-то з чим-то. Він відхиляється і буде до мене лізти. Вольт що-то з чим-то. Ну, хтось може цілу ігру нафармлювати. А Цим васабі. Надіюсь, ти А тут з тим васабі просто береш. Давайте, щоб до 320 кубків. Просто з цим васабі береш і всіх розносиш. У, я представляю. Хенк, Байрон і Вольт. Там в захваті кристалів чи ще десь. Якщо брати гарячу зону, то там або Хенк, ну, якщо там васабі, або Хенк і Байрон, або ще, або Тік. Бо Тік це теж що таке. Звісно, я не знаю, чи в соло він піде. Ну, там головне вначале накопити лучше. Но в захваті кристалів, зі стінки чи ще десь кошмарити всіх на Тіку, це просто імба. Ну, це та сама мутація. Ну, це було там год назад. Рівно год назад примерно. Були ці мутації. А, ні, почти год. Літом. Були оці мутації всякі. Тік тоді просто всіх розносив. То він боса оцього в тренировці за пару секунд своїми головами розносив. Ну, короче, класно, класно. Бачите? Тік. Просто виніс Кенджі, в якого 8 банок. І топ-1.
Kicking it old school. Karaoke style.
Получається. На сьогодні все. Ждіть нове відео. Надіюсь, скоро буде. Насчет те, що в мене довго відео не було. Я скачав програму DaVinci. Ну, я монтую через CapCut. Я скачав програму DaVinci. Зробив нове відео. І опа, і все. І я його ніяк нельзя сохранити. Можете, будь ласка, написати в коментарях, хто вообще додивиться до кінця. Написати в коментарях, хто знає, як мені це ісправити. Я зробив відео, його змонтував, так, підкоректував, назвав його, вибрав папочку, куди його сохранити. І от воно написано. Сохранено, чи якось іще там. Дивлюся, відкриваю, його нема. Все. І подивитися його теж нельзя. Або воно сохраняється в якійсь непонятну папку, воно сохраняється, да? Я його находив. І воно просто, просто пише: його цей файл нельзя відкрити. Ну, не можна. Я не розумію чого. І за цього я заново скачав CapCut і буду через нього монтувати. Просто я скачав DaVinci, бо це більш така професіональна програма.
Яка, ну, дуже багато всяких ефектів, настройка тексту краще. Ну, це не CapCut, це в раза три краще, поняли? Даже більше, ніж три. Така професіональна програма. Я вообще ну, начальний ютубер, але все-таки хочеться якось попользуватись монтажом покраще, попробувати вообще весь цей монтаж, як це робити все. По гайдам там з Ютуба. Але в мене нічого не вийшло, і все. Ну, сохранити, так-то змонтувати відео ще й хорошо даже вийшло, а от, ну, це зайняло багато часу. <coughs> А от сохранити не получилось. Так що такі от діла. <coughs> Деякий час, поки ця проблема не вирішиться, я буду монтувати через CapCut. Якщо в монтажі в деяких відео буде кращий монтаж, то буде видно, що то я зробив через DaVinci. Так що всім пока. Всі, хто мене дивилися, ви молодці. Всім пока-пока.